Медична допомога військовослужбовцям, внутрішньо переміщеним особам, пересічним криворіжцям. Від початку повномасштабного вторгнення п'ята міська лікарня виконує роль одного з провідних медичних закладів госпітальної бази Кривого Рогу. Чільне місце в роботі лікарні займає лікувально-реабілітаційна діяльність. У цьому році коштом міського бюджету для закладу придбали комп'ютерний томограф.
В п'ятій лікарні ми зараз запускаємо новий комп'ютерний томограф нового покоління фірми Philips. Такого у нас ще в місті немає, на сто двадцять вісім зрізів. І е, цей томограф дасть можливість ще більш якісно надавати послуги. Це восьмий томограф в нашому місті.
Спіральне сканування, отримання тривимірної інформації про пацієнта, обстеження головного мозку, грудної клітини, хребта, черевної порожнини, скелету. І це ще не повний перелік функціональних властивостей нового томографа.
Ми дуже вдячні адміністрації міста за те, що в нашій лікарні в наявності такий сучасний комп'ютерний томограф. Це сучасна комп'ютерна система, яка дає нам більш, більші можливості при діагностиці захворювань, пухлин, які ще дуже маленькі, і це на ранніх стадіях захворювання, і це дуже добре для пацієнта.
Нове обладнання, нові можливості для медиків, а відтак вища якість лікування пацієнтів.
Це надає можливість в перші часи або в першу добу проводити пацієнту дослідження, що скорочує час на встановлення діагнозу і на призначення лікування. І це дуже важливо. Ще один момент, що в рамках надання медичної допомоги за пакетами ен ес зе у це обстеження для пацієнтів безкоштовне, і це доступність для пацієнта медичної допомоги.
Зараз у п'ятій лікарні завершуються ремонтні роботи. Оновлене відділення має покращити якість надання лікувально-реабілітаційних послуг. Кваліфіковану допомогу лікарів тут вже отримали тисячі військовослужбовців.
В місті уділяється дуже велика увага нашим лікарням і створення можливостей лікування як для військових наших, так і для мешканців нашого міста. У сімнадцятому році ми одними із перших п'ятої лікарні зробили реабілітаційне відділення і реабілітаційне відділення для наших військових. І тут вже пройшло через п'яту лікарню більше двох тисяч наших воїнів.
Ще один сучасний комп'ютерний томограф запрацює невдовзі і в другій міській лікарні. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.